Я дала дітям гроші на бізнес, сказали, віддадуть. Згодом розвелись, гроші не віддали. Часто батьки хочуть допомогти молодій сім'ї своїх дітей, саме коли вони одружуються. Дарують квартири, або допомагають зробити ремонт, або машину купляють для роботи, або на бізнес гроші дають, тут якось жінка тут зробила. Це відбувається тому, що батьки не хочуть, щоб їх діти проходили через ці труднощі, через які пройшли вони. Але є нюанс. Саме ці труднощі зробили батьків такими, як вони є, і спроможними все це заробити і мати. Даруючи молодим суттєві суми грошей або даючи в борг, ви ними ризикуєте не тільки тому, що молоді можуть не вирулити, а ще й тому, що вони дійсно можуть розлучитися, враховуючи кількість розлучень в Україні в перші три роки сімейного життя. Вона шалена просто. У нас з Марією навіть є декілька тотожніх справ, там, де батьки, саме батьки зі сторони дружини та зі сторони чоловіка вкладалися в будинки, купляли будівельні матеріали, оплачували робітників, ну, будували по суті. А потім ці дітки розбіглися. І саме що цікаве, що чоловіку, що жінці вже на той будинок більше по барабану. Там батьки намагаються повернути свої гроші, хоча юридично право на них не мають. Юридично батьки там ніхто. І я чесно, я бачу і в судових засіданнях, і на консультаціях, як важко цим людям, які вже похилого віку, їм ну, тяжко, розумієте, це сприймати, що вони заробляли, дали, хотіли, щоб родина розширилась, хотіли, щоб діти жили легше, щоб мали, щоб і онуки мали, а отримали отаку дулю, розумієте? Кожен живе як знає, але дуже часто, коли батьки вкладаються в будинки дітей, в бізнес дітей або в ці новобудови, які поки вибудуються, ці діти вже розійшлися, ми опиняємося в судах. Якщо ви вже так хочете дитині подарувати ту квартиру тим молодятам або той будинок, тоді даруйте на свого сина чи на свою дочку. Даруйте, щоб воно хоча б не пішло у спільну сумісну власність подружжя. А якщо ви не можете подарувати, бо ця невістка буде в шоці з того, ну це ж зараз це вже підозріло, або зять, подаруйте гроші у нотаріуса, зробіть нотаріальний договір дарування грошей, суму на цю квартиру або будинок. Тоді це хоча б буде вашої дитини, бо якщо буде суд по розподілу майна, ваша дитина доведе, що купила це за власні подаровані кошти, і це є неспільне. Якраз договір дарування грошей це підтверджує.